Доброго дня. Сьогодні друге серпня. Невеличкий огляд. Я зазвичай взимку живці відправляю, але зараз люди замовляють. Я думаю, чоб ні, чоб і зараз не відправлять. У мене все система на... вже налажена по відправці живців. Досвід є, чоб і літом не відправити. Тому ось показуємо тут. Я не проводив зелені операції. Ось Flavor Queen. Ось такий він на даний момент. Вон такі живці там понаростали хороші. Десь кісточкові від трьох до п'яти міліметрів, можуть більше бути. Але якщо кісточкові дуже товсті, то це може просто бути жируючий пагін. І бруньки там просто не визріли. От це тут такий момент треба враховувати. Тобто не все добре, якщо воно велике і товсте. А невизрівші бруньки, вони погано ростимуть, взиму підуть погано. Ну от, наприклад, у мене тут нектакотум, от мене замовили, такий пагінець є. Ну, десь три, три міліметра є. Бруньки хорошо визріли, пагін чудовий. Ось я, значить, від тлі двічі Енджі обробляв і десять днів тому обробив проклеймом. Тобто з цим проблем немає, сад чистий, листя чисті. Підживлював разів п'ять мікроелементами. Також останні дві неділі обробляв монофосфатом калія для кращого визрівання. І в цілому живців і прищеп, ну і виноград теж обробляю. Починаю обробляти цим препаратом. Ну, так виглядають мої азіати. Ось пінголі. Бачимо таке чудове листя. Так, це у нас що? Шинсейка. Ось. Так, із коричневих в мене прищеп не так і багато. Це у нас, здається, кокосуї. Ось, а там трошки бачу вже. А трошки далі це сак'юї. Ось. Теж живці будуть. Як я сказав, що бронзову окрасу трошки менше щеп, а от решта буде чимало. Ну, ось так виглядають самі живці. живці. Ось з роботи приїхав, буду посилку готувати.
І це в нас кісточкові, отакі. Це мужчина черешню просив, ну я черешню бонусом йому положу. Тут драгана жовта, Чкалова там ще один сорт. Ну це ось груші, яблука. Мажестик, живець коротенький, один вийшов товстий. Я ще один поклав такий, ну, два живця фактично, як один. Ось, якщо я бачу, що десь якийсь коротенький або тоненький, то я два ложу. Ось, на окулювання. Ну, також от вирішив, якщо такий нормальний заказ, а це заказ мені мужчина заказав вже, він в мене постійний клієнт, і такі гривні на сімсот заказав, то от висилаю йому також шелі шовковицю і чорний принц. Ну, теж бонусом висилаю. От прищепить. Чудова шовковиця. Ось так я їх пакую, щільно плівкою. Я взимку непогано пакую, але зараз літо, я стараюся іще краще їх пакувати. І десь через добу вони вже будуть у вас. Одразу з дерева обрізаю і півгодини на новій пошті відправляю. Тут рядом нова пошта. І на другий день вже ви отримуєте живці. Посилка вже готова. От спакував я її. В комп'ютері зроблю накладну і нова пошта відправить. Ну, як я сказав, що в основному я на зиму живці відправлятиму. Це мій пріоритет. Тому прайс, який зараз є, він теж актуальний на зимові замовлення. Там, ну, мало що зміниться. Так що, кому треба на літнє окулювання, до вісімнадцятого серпня замовляйте, потім мене не буде, я не зможу відправити. Тобто до вісімнадцятого серпня я зможу відправити вам живці. Мінімальне замовлення сто п'ятдесят гривнів. Пакування, витрати на пакування живців я беру на себе.